Доброе утро.
Доброго ранку. Навпроти художнього, навколо художнього музею з'явилася огорожа. Ми не змогли оминути це питання. Що відбувається, чому так сталося, які подальші дії? Зараз будемо дізнаватися у директора Кіровоградського обласного художнього музею Тетяни Ткаченко. Сьогодні у нас у студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Ми вже починаємо хвилюватися. Розкажіть, будь ласка, що це, чому це?
Що сталося?
Ви знаєте, ми дуже радіємо з того, тому що, крім того, що ви хвилюєтесь, нам дуже багато пишуть в соціальних мережах, там дуже багато телефонують. Але, звичайно, треба сказати, ми неодноразово у вас в гостях, да, і я, і співробітники, і ми кажемо про те, що музей продовжує працювати, незважаючи на те, що ремонтні роботи тривають ще з кінця минулого року. Але найголовніше те, і я думаю, що ми зможемо дещо побачити, тому що найголовніші ремонтні роботи, які відбуваються, вони відбуваються ще з листопада минулого року, це безпосередньо земляні роботи. Під музеєм буяє вода. Яка вона буяє, чому вона буяє, ми цього не знаємо. І, на жаль, на сьогоднішній момент, незважаючи на те, що вже скільки місяців тривають ремонтні роботи, а більше того, це більш за все, це земляні роботи, стоїть вода під музеєм. І нам дуже важко, якщо...
Тобто вона підтоплює, я так розумію?
Справа в тому, що музей, ми так дуже гарно давали інформацію, ви про це говорили, про те, що дві тисячі першого року музей відкрив свої двері для відвідувачів. І ми вже п'ятнадцять років працюємо відкритими.
Угу.
Але музей дуже швидесенько був відремонтований у дві тисячі першому році. Наші підвальні приміщення, які на той час були, вони були засипані будівельним сміттям. І коли ми почали працювати, весь час нас відвідувачі питали, а чому у вас так не дуже затишно стосовно запаху, що у вас відбувається, чому є сирість? І ми кожного року це питання піднімали, і дуже раді з того, що все ж таки ремонт розпочався. І коли відкрили ці підвали, то треба сказати, що під музеєм стоїть вода. Води стоїть дуже-дуже багато. На жаль, поки я ще не бачу фотографії, я б могла вам це показати, тому що ми хотіли показати, що відбувається ще безпосередньо з листопада минулого року. Кожного дня будівельники знаходяться під музеєм. Уже практично, якщо ми дивимося на фасад музею, то під правою частиною музею вже пройшли, декілька поривів знайшли, але яка саме вода стоїть під музеєм, ми не знаємо. Чи це стоять ґрунтові води, чи це, як вже казали, що русло ріки було змінено. Да, можна трохи побачити, що знаходиться так під музеєм.
Фото.
Це наша основна частина.
Це вода стоїть?
Це, бачите, як будували раніше. Будівля кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, там такі гарні арки, прольоти, але це така ситуація безпосередньо. От бачимо, зараз вода піднялася, тому що йдуть дощі. Кожного дня воду відкачують. А те, що ви сказали, ваше питання, з чого ми розпочали, тому що дійсно зараз поставили будівельники вже забор, тому що зараз почнуться ті ж самі роботи перед музеєм. Скільки будуть вони тривати, не ми, не будівельники, на жаль, відповісти не можуть. Чому? Тому що коли вони знайдуть причину, чому вода поступає і яка причина в тому, будуть продовжуватися роботи.
Такое чувство, знаете, что ваш музей — это маленькая Венеция какая-то.
Так, так, так.
Вода поднимается, опускается.
Ну, ви знаєте, дуже
Ну,
Може зробити туристичною принадою навпаки.
багато легенд ходить про те, що да.
да.
Так.
Наскільки це небезпечно для будівлі? Чи все буде нормально?
Ви знаєте, це дуже для будівлі небезпечно, якби роботи не почалися, тому що весь час пам'ятка архітектури.
Ага.
Крім того, це у нас унікальна пам'ятка архітектури, вона дуже гарна. В ній зберігаються гарні музейні фонди, це державна частина Музейного фонду України. В ній працюють люди, і дуже багато відвідувачів, ви самі наші часті відвідувачі, ви знаєте, що до музею люди йдуть. І коли розповсюджується грибок і будівля стоїть на воді, це, звичайно, є небезпечним. Найголовніше те, що будуть проведені роботи, і ми переконані, і будівельники переконані в тому, що причина буде знайдена, тому що по сантиметру рухаються далі, шукають, де все ж таки йде вода. Коли це буде призупинено, будуть продовжені ремонтні роботи. Ми все ж таки сподіваємося, що ми будемо знаходитися на сухому, так? І будемо продовжувати працювати плідно, тому що без цього просто неможливо. Буде проведена гідроізоляція, дренаж, і буде все дійсно зроблено.
А з... Така зараз, ми знаємо, сьогодні у вас має бути відкриття виставки і взагалі багато планів.
Так. Ви знаєте, ми настільки працюємо аврально, інколи кажуть, ви кинули афішу, а потім телефонуєте, пишете, що ситуація змінилася. Навіть зараз, зараз ідуть дощі, і ми, друга частина, поки стоїть забор, зараз перекрита повністю галерея Петра Осовського, тому що ми там дуже багато проводимо заходів, майстер-класи, таке інше, відкриття виставок, але там зараз піднімається підлога. Я казала, якщо дивитися на фасад, то справа вже пройшли будівельники, тепер підуть перед фасадом і підуть під галерею Петра Осовського.
Угу.
А поки буде не закрита вхід до самого музею, ми будемо намагатися кожного дня працювати, поки будівельники не дійдуть до цієї частини. Скільки це буде відбуватися, як дозволить погода. Тому що вони дійсно, якщо є можливість, вони нас запускають і ми працюємо. Тому що не музей проводить ремонтні роботи, у нас головний розпорядник коштів і замовник робіт – це управління капітального будівництва облдержадміністрації.
А, подождите, это получается, просто вчера у нас была Ольга Гриднева в гостях, она сказала, что будет э, происходить сегодня новое обличчя.
Да, да. Ось так, сьогодні о шістнадцятій годині у нас буде цікавіший проєкт, тому що практично в Україні ми перші. І взагалі дуже приємно з того, що у нас дуже багато спільників, які свою ініціативу кидають і кажуть, що ми б хотіли цей захід провести у вас. А ми з радістю їх приймаємо, і сьогодні ми бачимо дуже гарний фотопроєкт, фотовиставка «Жіноче обличчя нової української поліції». І нам дуже приємно з того, що патрульна поліція з такими гарними жіночими обличчями сьогодні буде і сама зайде до нас, дівчата будуть, дуже багато буде відвідувачів, будуть автори фото, і ми зможемо показати те, що відбувається. Ну, вчора був дуже гарний анонс, у вас гарна передача. Я думаю, що якщо ви сьогодні завітаєте, це все побачите.
А, м, То есть музей продолжает, да, работать, все хорошо.
Дякую. Так, так, так. Так, поки будівельники не дійдуть до центрального входу, я кажу, вже повністю перекрита перед картинною галереєю Петра Осовського «Світ і вітчизна», і така вже можливість поки призупинена, щоб працювати там. Але хочу проанонсувати, дуже дякую за запрошення, тому що ми е, дуже багато відповідаємо нашим відвідувачам. Наприкінці минулого року ми з торгово-промисловою палатою Кіровоградської області провели чудовий конкурс. Конкурс малюнків і фоторобіт «Зцілююча сила мистецтва». За ініціативи президента Кіровоградської торгово-промислової палати Ірини Анатоліївни Саєнко, вона сказала, давайте зробимо чудовий дарунок нашій дитячій обласній лікарні. Ми знаємо, що там завершуються ремонтні роботи, і теж не знали, коли вони точно будуть завершені.
Угу.
І ми анонсували, що до Нового року ми зробимо відкриття даної виставки. Роботи були відібрані, прийшло Більше двохсот п'ятдесяти робіт, прийняло участь більше ста учасників, оформлено з них сто робіт, які вже знаходяться в приміщенні дитячої обласної лікарні. А в цей четвер о чотирнадцятій годині в нашому музеї буде відзначення, нагородження саме учасників, е, які прийняли участь в цьому конкурсі. Так ми теж вас запрошуємо і буде можливість переглянути.
Угу. Столько приглашений, мы не, успе- мы не успеем.
Дякую.
Нічого, ми будемо нон-стоп анонсувати.
<laughs>
І, звичайно, у нас дуже багато і сторіночок, і групи в соціальних мережах, і ми намагаємося, щоб якомога більше відвідувачів до нас завітали і будемо працювати. Тому що ми працюємо, і майстер-класи проводимо, і виставки, так як музей більшу частину перекритий, то, звичайно, наші співробітники не сидять на місці, ви дуже часто їх запрошуєте, вони розповідають, як виїжджають і на майстер-класи, як виїжджають і на виставки, як і водять екскурсії по місту. Тобто ми намагаємося працювати.
Відкриті до співпраці, роблять усе можливе, аби кіровоградцям і гостям нашого міста було цікаво.
Так, <laughs> так, в всіх напрямках.
Ми бажаємо вам а, скоріше знайти проблему, яка там є, все це вирішити спільними
Да. Думаю, спільними зусиллями ми це все ж таки зможемо зробити.
Да, и давайте проанонсируем э, сегодняшнее
зусиллями на
Так.
мероприятие в четыре часа.
сьогодні о шістнадцятій нуль нуль.
Так, шістнадцята година, другий поверх Кіровоградського обласного художнього музею, і всі побачать фотопроект, фотовиставку «Жіноче обличчя нової патрульної поліції».
Поэтому не переживайте, не
Добре, дякуємо вам дуже.
Ми працюємо для вас.
переживайте, музей работает, все хорошо, все нормально. Это просто там небольшие э, работы про- проходят.
Ремонтні роботи, так.
Спасибо большое, натхнення, як то кажуть українською вам.
Дякую, навзаєм.
Э, Да, ну а мы двигаемся дальше и вернемся после клипа.
Дякую.
Ну а уже э, после клипа э, на гостевой площадке будет группа «Авиатор».
Після.